Знаєте, стільки багато в нас в історії було літописів: велички, грабянки, самовидця, повість временних літ, що починалося із України Руси до козацької держави. І <laughs> я помітила, що насправді літопису, який би описував саме незламність українського народу, ну такого немає. І я подумала, що ось ми живемо в сучасні часи, і з цього можна зробити не просто як хроніку якусь, тому що літопис це є збір, опис подій хронологічно, от, по роках зібрані. І я подумала, чому б не можна було зробити якийсь крутезний проєкт, тому що це наш обов'язок як істориків, і назвати його «Літопис незламності», і фіксувати, власне, ось ці всі події, які відбувалися з Україною, і як все ж таки українське суспільство боролося постійно. Тобто в нас історія боротьби, тому що кожен українець – це борець, це боєць. А, тому це стало таким якимось символізмом певним.